Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Невимовний жаль стискає серце, бентежить душу, зволожує очі. Боже, як правдиві ці слова нашого великого українця, написані понад півтора століття тому, описуючи події, що стали нашою дійсністю. Свій жахливий врожай збирає війна по всій Україні. Страшні жнива вже скосили десятки найкращих, найсміливіших.
Шановні товариші, гості, ми всі зібрались на цьому місці, місці загибелі українських героїв. Мітинг щодо вшанування пам'яті загиблих 24 червня 2014 року вважається відкритим.
Потьмарилось сонце на ясному сході, вогням у оселі вривається зло. Нам дуже нелегко, нам тяжко в поході, майбутнє землі нам на плечі лягло. Ще зброї в нас мало, печалі багато, та впертості стане на всіх ворогів. До бою кличе нас вітчизна мати, в країни священий і праведний гнів.
Так, на моїй землі йде війна, стріляють танки, рвуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати, найкращих з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Першою заступницею і покровительницею роду людського перед сином своїм. Висловлюємо подяку всім тим, хто був залучений до реконструкції та встановлення пам'ятних знаків на горі Карачун.
Право зняти рушниковий покров з пам'ятного знаку загиблим на Карачуні та звернення майбутнім поколінням українців від учасників АТО надається представникам Служби безпеки України,
95-ї Житомирської окремої десантно-штурмової бригади Пушкарюк Віктор Григорович,
Слов'янському міському комісаріату Балан Борису Дмитровичу,
начальнику Слов'янського міського відділу поліції Альошину Сергію Анатолійовичу,
Слов'янському ДСНС Канадському Станіславу Юрійовичу,
представникам Національної гвардії України Цуцков Євген Ігорович,
представнику Державної спеціальної служби транспорту Міністерства інфраструктури України Савицькому Сергію Олександровичу,
голові Андріївської сільської ради Мароко Лілії Іванівні,
київському військовому волонтеру Марині Квіт.
телеведучому Олексію Мочану.
Слава Україні! Героям слава! Будемо стояти ми до кінця за наші села, за наші міста, за Сина, сини вуста, гуртуємося, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було в нікого. Слава Україні, героям слава! Ми поклоняємо гвардійські лави, плечима плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця.
Припинення вогню, яке мало тривати до 10 ранку 27 червня. Але 24 червня 2014 року близько 17 години пуском ракети був збитий вертоліт сил АТО Мі-8, який повертався з українського блокпоста після виконання завдання з доставки вантажів. Бойовики, пустивши ракету, зникли у найближчому селі Билбасівка.
На борту вертольота знаходились фахівці, які встановлювали апаратуру з метою організації моніторингу простору, фіксації фактів порушення плану мирного врегулювання конфлікту на сході України.
На борту вертольота перебувало 9 осіб. В результаті падіння вертольота всі, хто знаходився на цьому борті, загинули. Підполковник Андрій Білкін, майор Дмитро Шингур, майор Руслан Мазунов, старший солдат Олексій Волохов, старший солдат Олександр Кондратюков, підполковник Ігор Горбенко, підполковник Володимир Шкіра, капітан Олександр Петрищук, старший прапорщик Марко Шпак. Троє членів екіпажу були із Бродів, це Львівська область, двоє з Кіровограда та четверо з Києва.
А незадовго до цієї трагедії, 19 травня 2014 року, напроти телевежі загинув військовослужбовець 95-ї окремої десантної штурмової бригади Біляк Геннадій.
За нас віддали життя, аби ми жили, долюбили за них, пісень за них доспівали. Вічна пам'ять загиблим героям.
Плану голові греко-католицької місії, апостолятської беатифікації, канонізації українських УГКЗ отцю Полікарпу та військовому капелану отцю Василію.
Скільки часу посвятити цей меморіал, так?
Це Василіна.
Слава Ісусу Христу! Прийшли, немов друзі, каже, сказав один зі священників на посвяченні могили в червні 39-го року, там у нас на Галичині, але ці друзі оказалися, не сказали, що вони як вівці, каже, в овечих шкірах, і положили цвіт нації, каже, і поросла земля могилами.
Отець Віталій Байрак, він, властиво, був один з моїх співбратів, василіан, який посвячував могилу тих, яких стратили війська НКВС в червні 39-го року, коли відступали перед наступом німецьких військ. Зараз ми тут, на сході України, і посвячуємо могилу нашим бійцям, які за волю України віддали своє життя. Як тоді, так і тепер маємо зустріч з тими, хто через зраду мусили віддати своє життя. Стали героями, але ціною власного життя заплатили за цю землю, за її свободу. Свобода здобувається кров'ю, як ми бачимо зараз, і на цій свобідній землі ми завдячуємо їм. Наша вдячність їм за те, що вони дарують нам цю свободу. Зараз проведемо молитву посвячення цих меморіальних хрестів, адже тут загинули як і наші хлопці з Галичини, так само і чули Кривий Ріг, Київ. І, сподіваюся, тут також будуть і православні священники посвячувати ці хрести і молитися передусім, бо пам'ятаємо, що ті духи, проти яких ми воюємо, це є духи в піднебесних просторах, які є так безтілесними, і основна наша боротьба це є з гріхом, той, який є в нас в серці, і той, через який зароджується війна. Мали такі об'явлення від Пресвятої Богородиці. Зараз Пресвята Богородиця несе нам покрову, і щоб ми в тій боротьбі були міцними, і щоб Божа зустрінемося в молитві, получити наші серця, а ті наші небесні побратими, які своє життя віддали за нас, нехай за нас заступаються і дають, коли вже нам буде бракувати фізичних сил, ці духовні сили, щоб ми поступали на цій дорозі правильно. Дякую за увагу.
Наші думки, наші молитви і наша пам'ять про тих героїв, що відійшли у вічність. Зупинимося, згадаємо, вшануємо хвилиною мовчання.
Розбіглись фронт. Побудь, мій Боже, отут між нами, душею батька, сльозами мами, сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої, її очима. Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред болю, храни від смерті, від кулі вражої. Будь мені, Боже, вартою, стражею, і тіло, і душу тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірую.
В чистім полі, в чистім полі ходить ніч біля тополі. Ходить, бродить, сонечко шука. Після січі, після бою, із ворожою тополі. Козаченько молодий лежить. Ніч стелилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. Ніч стелилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає.
Мы ездили на Карачун в 2014 году в мае-июне. Никогда не думал, что через 3 года придется здесь стоять на открытии монумента, и перемирие, которое было подписано, было нарушено не раз, не два, не только на этом вертолете. Вы помните, что послезавтра, 26 числа, будет третья годовщина атаки на рыбхоз, где все приезжали с танками. Хотелось бы вспоминать добрым словом тех, кто отдал жизни за нашу страну, и вспоминать не то, как они ушли, а то, как они жили. Должно быть место и скорби, и добрым воспоминаниям. Ребята, часть пацанов службы безопасности, которые погибли в этом вертолете, 23 числа отмечали День Альфы, 24 полетели на работу и, к сожалению, остались на этой работе навсегда. Нам надо жить так, чтобы нам не было стыдно смотреть в глаза их родственникам, их сослуживцам и им, когда окажемся там же. В небесах парит одинокая птица, высоко и далеко от земли. Там заветным мечтам суждено будет сбыться. Просто крылья расправь и лети. Высоко над землей одинокое небо, облака плачут теплым дождем.
Ты в краю синевы никогда раньше не был, но мечтал с детства только о нем. Взмах крылом и вверх, летать нам никогда не поздно за горизонт. На середину пути небеса для всех. И чтобы стать ближе к звездам, просто крылья расправь и лети. Ночь, туман, где обрыв, где берег, в пустоте бесконечно темно. Разбиваются те, кто в свои крылья не верит, им любая дорога на дно. Перед взмахом крыла напрягаются нервы, как непросто шагнуть через край. Нелегко в бездну сделать взмах самый первый, просто крылья расправь и летай, посмотри наверх. Летать нам никогда не поздно за горизонт. На середину пути небеса для всех. И чтобы стать ближе к звездам, просто крылья расправь и лети. Просто так никогда ничего не случится. Путь не близкий наверх в облака. Преодолевая свой страх, узнаешь, что там творится. Высоко и далеко в небесах. Посмотри наверх. Летать нам никогда не поздно за горизонт. На середину пути небеса для всех. И чтобы стать ближе к звездам, просто крылья расправь и лети. Побеждает тот, кто в свою победу верит, только не сверни на середине пути, а когда придет твоего полета время, просто крылья расправь и лети. В небесах парит одинокая птица, высоко и далеко от земли. Там заветным мечтам суждено будет сбыться. Просто крылья расправь и лети, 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 лети.
Лети! Друзей, тех, кто ушел, с доброй улыбкой на лице, с легкой грустью, без тоски. Давайте не горевать, что они ушли, а радоваться тому, что они были, быть достойными жить на этой земле, защищать ее, строить, воспитывать детей, улыбаться, радоваться. И отдельно огромное уважение всем людям в погонах, людям в форме, волонтерам, тем, кто находится на передовой, за то, что дают возможность всей остальной стране жить и даже местами не догадываться, что где-то далеко-далеко на восточных окраинах Украины идет война, которую никто пока так и не назвал войной. Слава Украине!
За свободу в грізну годину, за землю священну, за Україну. Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімось до землі всі листі, квітами устелим їх тернистий шлях.
Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити теж змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни. Люди всей земли, будьте же детьми, чтоб мир изменить смогли. Жили, чтоб не грусть, небо, чтоб без слез, в мире без войны, без страха и без вины, мы все изменить должны. Этот мир без войны.
Наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще
Сегодня у нас состоялась долгожданная реконструкция, потому что благодаря, конечно, побратимам я без Службы безпеки Украины, конечно, это не реализовала такой проект. Я искренне признательна и всем другим, которые помогали, начиная со Славянска, с других городов Украины. На сегодняшний момент, я думаю, что уже вид более существенный, лучше и так далее. Очень жаль, что нет государственных программ, и все это идет методом народной стройки. Надеемся, может, когда память будет цениться, и учитывая того, что идут боевые действия, не надо, как говорят, эту тему откладывать, чтобы память в дальнейшем не стала беспамятством. Но есть опыт других войн и так далее.
То если правду не расскажут те, кто был, очень быстро неправду расскажут те, кто примазался. А у нас таких, к сожалению, более чем достаточно.
Зараз помолимося чин посвячення і, так як ми вже сказали, пам'ятаємо про тих, хто віддали своє життя, і просимо них, щоб вони за нас заступалися. Знаємо, так, що ніхто каже, не знає ні дня, ні години, скажімо так, ви військові, ви повинні бути завжди готові. Нехай ваша готовність буде завжди з Богом, тобто, тому що Господь Бог той, який дарує життя і, звичайно, береже наше життя. Просимо Нього, щоб Він був нам охоронцем, а наші побратими нехай будуть тими ангелами, тобто тими, хто за нас заступається там же на небі, щоб таких більше жертв не було, та як їхні, а за них, як ми вже і казали, вдячності. Молимося чин посвячення цієї могили. Хай Господь Бог благословить і щоб це місце завжди було місцем пам'яті, тобто і місцем сили, з якої ми будемо черпати кріпость для того, щоб далі стояти і зберігати мир в нашій державі. Благословений Бог наш завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Перемогу благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Бо вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові, що Твоє ім'я носить. Даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силу Твою благовірний народ. Перемогу над супротивників дай йому, що його за посібник миря має славну перемогу. Господеві помолімся, Господи помилуй.
Ну, серединку сталкивать вот так вот, как эти, ну, да. А живые вазы. Живая ваза, а искусственно можно сделать такое как раз письмо.
Момент.
Он оттуда был.
Дело в том, что есть тут и их побратимы, они больше это знают. Это было 24-го вечером, в районе, наверное, 19 часов. И все здесь произошло.
А выстрел был где-то оттуда, да?
Со стороны села, из посадки со стороны села.
А,
Ну, я тоже местный, из зеленый.
зелен.
Ну, естественно.
В Бродах в феврале. У них уже тоже такой большой мемориальный комплекс. У них там это уже не первый вертолет, там еще 2 мая, те, которые были в Карповке. Ну, а потом же, вы знаете, и Кульчицкие, и все, заканчивая последним, который под Краматорском в Малиновке зацепился за электропередачу.
Интересно, это было.
Мы тоже там крест поставили.
Ну, слышно. То есть до этого
Вот. Я думаю, что к осени там будет памятник.
Мариша, на первом блокпосту, что там, как там, организовывается понедельник, а во
Да, понедельник будет везде.
понедельник будет как раз
сколько?
Ну, на 10 часов. Да, на 10.
дочки, короче,
И так далее. Понятно, что все задачи. Но вот в следующее воскресенье у нас получается, мы закончим там этот маленький мемориальный цикл, и там получается знак 95-ки, будет песня с горы Карачун.
до этого это
Это как раз ребята написали. Это уже песня «Здесь камни». Потом волонтерам тоже слова из песни.
один танк, подбили наш,
А волонтерам ангелам добра низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи.
как капитан фамилии
Такому в серці варіанті.
Более того,
Є мирным жителям, там такие слова идут. Те, которые погибли здесь, на востоке Украины, всем именно. Это слова общеизвестные Тараса Шевченко. Я долго думала, с многими советовала, что написать. Но общеизвестные слова: молитесь Богові одному, молитесь правді на землі. Мирним громадянам України загиблим під час АТО.